Наступне – це організаційно-методична робота, так звучить розділ в даному листі, де зазначено, що звертаємо увагу керівників закладів освіти, тут прямо до керівників, що працівники психологічної служби закладу освіти і прямо в дужках практичні психологи та соціальні педагоги виконують свою роботу. Колеги, ну це така перемога, яка вже звучить другий рік поспіль, як у закладі освіти, психологічна просвіта, діагностика, консультативна, освітня діяльність, обробка результатів досліджень тощо, так і за його межами, підготовка до проведення заходів, оформлення робочої документації, планування, звітність, самоосвіта, робота у навчально-методичних та наукових центрах, громадських організаціях тощо. Тобто у нас є право, яке закріплене цим листом, що ми маємо працювати і за межами закладу.